І всім привіт, з вами я, Labyn. І сьогодні ми будемо знімати відео про фонтан. Ну, що точно сказати не можу, що буде. Але скажу сразу. Я пехатись став трохи краще, а мені привикнути треба. О, мені брат скачав Labyn мод. О, це все. Це мод, це не чити. Ну, з ним просто краще, але там є, ну, ці доповнення, там, де є чити. І зараз я, ну, коротко скажу, що я сьогодні буду. Я буду перевести. Во, найкращий спосіб заробітку — переставляти оце все. Тільки треба взяти три драконки, три неізбежки, три трапки і три не, ну, і все остальне незер слиток. Але це тільки якщо ти князь. О. Ну і ще ми будемо по можливості заходити на ПВП, якщо, ну, і на дабл робити. Тільки треба все обережно робити, тому що в мене трапка неізбіжна, ще й трапки зараз дуже дорогі, вони, ну, неізбіжна трапка 3 ляма виходить. Ну, трапка плюс неізбіжка. О! Оце вже цікаво. Бафаємося. Інвізку якусь слила. Якщо я залутаю щось хоча б. Це так добре буде. А, бляха, я його не золотав. Лакі. О, зараз закриємо, зараз закриємо. Ой, не закрив. А, на цій анті не. А чо? А що? Ні. Я нічого не залутав. Я нічого не залутав, я лох. Ну ладно. Сніжу. Тільки мене не закривайте, прошу. Та ну, та за що, та як? Може, це і зробити? Та за що? Я тут. Ну, я стільки всра. <coughs> Зайти, зайти, зайти. Будь ласка. Роблю отак. Роблю отак. І роблю отак. Для вас <coughs> замість дуельки пригаю в яму. Скільки всього тут. Я в афігі. Я нічого не залутав. Давайте кіли пофармим. Хто мене б'є? А це читер. Це читор. Це по-любасу читор. Ну, але це не чесно, мене тотем, в мене лагає. А, поняв. Поняв, 2х1. Давайте в ПВП попробуємо слитися, це весь час работало. Не попробуємо. Я нічого не зроблю в такій ситуації. Фу, бачите, скільки всього я всрав. Ну там писало, ну це потужно. Ладно. А зараз зробимо замітки, що в мене є. Драконки. Так. О, драконки, незерслідки, крапки. Оце все я збирав протягом вайпа. Протягом 40 годин буквально. ТС 69. 54. Ви бачите цю кількість? Ви просто це бачите. ТС. Понятно. 42 неизбежки.
Результати. Результати пів вайпа. Це має бути 40 тисяч токенів. Ну, давайте я вам попробую пришвидшити або виріжу.
Зараз я буду це все продавати і купляти за це собі токени.
Для вас це має бути десь минути дві, для мене може десь півгодини. Не знаю. Може, це недовго буде, надіюсь. Я буду чекати зараз ціни, по яким буду продавати це все. Драконька 3 ляма буде. А, ну це стабільність. 85к. У мене 15к токенів купили туди.
Про талісман крушителя.
Напишіть в коментарях, якщо ви думаєте те, що 85 лямів він коштує. Ну, а ми зараз подивимося через 3, 2, 1. Бляха. Даже дешевше. А ну хоча стільки коштує 80. Я не знаю. Мені подумати треба сильно. Ай, пофіг. 80. Пока. Погнали. Давайте, хто купить, той легенда. Модом. В мене толк гроші купили туди. ДМ. Да, ні, не то. Про що я думаю? Про це. Б, 121. К. Чи може ні? Чи може не треба? Ждіть. Я забираю. Вот. На. О, це ще хуже. 130. Б. Скільки? Бляха. 17 КК. Підтверджую. Д. Поскупайте в мене все, будь ласка. Два максимум? Ні. Кейс токен. Сюди. Да. У мене був. У мене самий. Це просто запомниться. Запомнила? Це от легенда. Ну, це теж вигодно доволі.
Ну, хоча в мене і так князь. Мені би герцога. А, ну так, стоп. Мені буквально так само коштує, якщо 800. Ладно, пофіг. Коротше, якщо хочете, щоб я в наступному вайпі купив собі. Ух. Ой, дякую, дякую. 33 тисячі. Ой, дякую. Якщо ви хочете, щоб я в наступному вайпі попитався купити собі герцога, мені кажеться, ви захочете. Бо в мене способи заробітка дуже легкі. Я це зможу зробити. Так, куди я прийшов? Кстати, хочете класний факт просто? Давайте, якщо ви додивилися до цього моменту, напишіть в коментарях слово факт. Якщо я тепаюсь на warp кейс, логічно, мене тепає на warp кейс. Якщо я тепаюсь на warp stash, ви знали? Те, що мене тепне от сюди. От там, де отмички. Правильно, я ж факти розказую, стараюсь вам відео роблю. Давайте. Во, скріншот буду робити. Ідеально. Ця пчелочка. І оцей. Ні, я лох. 700, 700. Ну, 1700 і 700. Давайте. Має бути 35 тисяч. 36! Рівно. І що це? Раді чого це все? От. Ні, не ДМ. Те що? Раді чого це все було? Я зможу купити це? Ви представляєте? Я в наступному вайпі зможу два. Два. Ладно, знаєте що? Мені якось пофіг. Наразі <coughs> от це от я роблю раді тебе. Хто дивиться це відео? Це все раді тебе. 11 лямів на розвиток. Да, це потужно. Це гіперпотужно.
Чекаємо. А може, це опять найвигодніший лот? А, ну по факту. Купили. І ми центр не відкривали. Прикиньте, я зараз відкриваю там 3000 токенів. Давайте оцей. Оцей? Чи може оцей? Давайте оцей. Ой. Оцей я хотів. Оцей я хотів, алло. Во, я цей хотів. Ну ладно. 3000 токенів було. Я ні на що не жалуюсь. Я просто ух. Це знаєте що? Давайте ще один. Продаю віхря. Так, sell. Ну що ви не купляєте? Ура. Б 14 точка 2 КК. Коли в мене його приблизно куплять? Приблизно ніколи, да? Логічно. О! Ура! По любасу, по любасу. Давай, давай! 1600. А, мені треба. Мені треба. 2100. Може, рандом? Давайте рандом. Рандом. Я думаю, цей буде. Я хочу цей. Там по любасу буде. І ще хочу той. Все. І ще ото. Я всі хочу буквально. Отой. І все. І той, на якому він. Все. Все. Ні, я той хочу. 2600!
В ітозі в мене 40 тисяч токенів і 0 грошей.
Топ. Ми починали отут. Сіт. Ну і що, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал.